Останні дні лютого в Україні будуть теплими і сухими. Ночами місцями ще будуть невеликі морози, а вдень по всій країні очікується невеликий плюс. Найтепліша погода чекає на жителів півдня і заходу країни. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, двадцять сьомого лютого, опадів по всій Україні не очікується та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять сьомого лютого, то вона буде контрастною. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс двох до плюс семи градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс п'яти до плюс одинадцяти, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'яти до плюс восьми, а вночі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс шести до плюс одинадцяти, а вночі від мінус трьох до плюс одного градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс семи до плюс чотирнадцяти вдень і від мінус двох до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві двадцять сьомого лютого ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!